Доброї години! Вітаю сімикласників в нашій мистецькій студії. Ми з вами продовжуємо знайомство з мистецтвом. Сьогодні поговоримо знову про народне мистецтво, як воно знаходить свої відбитки в сучасності. Аранжування народної музики. Так звучить тема нашого сьогоднішнього уроку. А ще зазирнемо в далеке минуле, якими ж іграшками раніше гралися діти. Тож, починаємо. Часто популярна народна пісня або мелодія народного танцю отримують нове значення в творах сучасних композиторів. Тим паче, зараз, в той час, в котрий тримається наша країна, багато народних пісень знаходить своє нове значення і нові якісь кольори. Наприклад, та ж сама народна пісня, яку зараз співає повністю вся країна та, мені здається, майже весь світ, «Ой у лузі червона калина». Вона вам відома і вона є народною, але перевтілена в у творах багатьох наших сучасних виконавців та звичайних людей в іншій інтерпретації. Це якраз є один з прикладів творення саме аранжування. Але є композитори, котрі спеціально беруть народну пісню і роблять з неї аранжування, обробляють, додають до своїх великих творів, таких як симфонії, опери та концертах. Тож саме народна музика знаходить свої відбитки, своє відображення саме в класичній академічній музиці. І з прикладами такої музики ми з вами сьогодні познайомимось. Завдяки саме варіюванню та інструментуванню стилізації народна музика може змінити своє звучання. Аранжувальник по-своєму трактує динаміку, ритм, гармонію, композицію на основі певної якоїсь мелодії з народної пісні. Народні пісні та танці зберігають свій національний колорит, якщо виконуються оркестром та ансамблем народних інструментів. Але зовсім по-новому ця пісня може звучати у виконанні вже симфонічного оркестру. Я сьогодні вам хочу запропонувати е, варіант оригінальної народної мелодії пісні танцю зі звучанням композиції в аранжуванні одного з композиторів, ім'я якого Дворжак. Тож, будь ласка, увага! Давайте прослухаємо один з фрагментів.
А тепер інший фрагмент. Цей фрагмент вже у виконанні симфонічного оркестру, який створив композитор Дворжак. І мається назва «Слов'янські танці». Чи впізнаєте ви ту ж саму мелодію, котру тільки що виконувала капела бандуристів? За можливістю, якщо буде у вас час, знайдіть, будь ласочка, хвилиночку, все ж таки послухати повністю ці фрагменти. Ну а зараз спробуйте, будь ласка, дати відповіді на наступні питання. Розкажіть про свої враження від прослуханої музики. Можете занотувати свої відповіді, а коли ми з вами зустрінемося на консультації з мистецтва, ви поділитесь своїми враженнями. Який народний танець ви уявляєте, коли слухали мелодію цього танцю під назвою «Шумка»? Наступне питання. Які засоби музичної виразності допомогли композитору передати національний колорит танцю?
І все ж таки, що ж це за танець такий під назвою «Шумка»? Будь ласка, увага! Це українська народна пісня-танець, подібна до коломийки, зі жвавим темпом. Ну, а аранжування – це, звичайно, обробка творів народної музики. Пісня, танець, шляхом зміни деяких засобів виразності та додавання нових фрагментів музичного твору. Це бажано вам запам'ятати. І ось перед вами той композитор, якого ми тільки що з вами слухали. Це Антонін Дворжак. Чеський композитор, диригент епохи романтизму. Твори цього композитора характеризуються мелодійністю, багатством, розмаїття ритму та гармонії. Саме збірка, яку тільки що я вам запропонувала, має назву «Слов'янські танці». Вона складається з шістнадцяти п'єс, тобто музичних творів, і була видана у двох циклах – у тисяча вісімсот сімдесят восьмому і у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Одразу набула великої популярності. Перший цикл складається в більшості із чеських народних танців, окрім номера два Української думи. До другого циклу переважно увійшли танці всіх інших народів. Слов'янські танці вирізняються динамічністю, широтою симфонічного дихання, головне в них поетичне втілення танцювальних образів різних країн, різних народів, тобто зображається побут, життя та характер слов'янських народів. Я вважаю, ця думка насправді композитора дуже оригінальна. Поєднати в одному, в одній збірці приклади слов'янських танців. Ну а зараз проявіть свою винахідливість та більшості інтуїцію. Подивіться, будь ласка, на ілюстрації деяких танців і як ви гадаєте, який же з цих танців має назву шумка. Занотуйте, будь ласка, до своїх робочих зошитів, а потім ви зі мною поділитеся своїми враженнями. І чи правильна буде у вас відповідь? Поки що я цю відповідь вам не даю. Ще один композитор, з прикладом якого аранжування народної музики ми з вами сьогодні познайомимось, це Мусоргський. Портрет ви бачите його на екрані. Він так само є прикладом аранжувальщиком українського народного танцю, найвідомішого нашого українського танцю гопак.
Створив а, твір «Сорочинський ярмарок» за повістю Гоголя. І саме ця, цей танець наш український є в основі твору Мусоргського. Цей національний ярмарок – один з найвідоміших ярмарок, котрі проходили в Україні, що відбувається в селі Велика Сорочинці Миргородського району на Полтавщині. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому року, час відродження українських ярмарків, у Сорочинці з'їжджалося багато представників різних організацій та підприємств з, зі всі, з усієї України. Їх не зупиняло навіть те, що ярмарковий майдан був звичайним полем, без будь-яких умов для учасників та гостей. Ну, зараз ярмарки в Україні проходять дуже часто, навіть у школах такі ярмарки проводять. І, на мою думку, це насправді дуже цікаво. Символом ярмарку є стилізація зображення млина з літерами С і Я. На Сорочинському ярмарку не тільки продавали різноманітні товари, а й показували свою творчість багато художніх колективів України. Прикладом аранжування українського народного танцю гопак є епізод з твору Мусоргського «Сорочинський ярмарок». Це опера, яка, ще раз я хочу нагадати вам, що написана за повістю Гоголя. Я пропоную нам з вами зараз передивитися невеличкий фрагмент цієї опери у виконанні е, симфонічного оркестру. Саме це звучить гопак цієї опери «Сорочинський ярмарок» Мусоргського. Можливо, ви навіть впізнали якусь знайому народну мелодію, котру ви чули ще в початкових класах.
Ну що, мелодія насправді дуже відома. І це якраз знову є прикладом того, що народна пісня має величезну силу. Вона цікавить багатьох композиторів, багатьох знавців і знаходить свої відбитки саме в серйозних творах. Ну а тепер я пропоную зазирнути знову до далекого минулого. Якою ж була народна іграшка? Ну, звичайно, ви мені зараз скажете дерев'яна. І ваша відповідь буде стовідсотково правильною. Народна іграшка – це щире золото світу, так казали в народі. Вона призначалася, ну, звичайно, дітям для гри. В народі її ще називали цяцька, лялька, цяцянка, виграшка, забавка. Без неї гра була просто неможлива. Як найсуттєвіший компонент гри, вона відіграє важливу освітню, розвивальну, виховну і навіть організаційну роль. За історією іграшок можна судити саме за розвитком людської цивілізації та культури. Що ж стосується української іграшки, вона розвиває духовний світ дитини, її фантазії, інтелект, вправність і навіть естетичний смак. Іграшки робили з різних матеріалів, не лише тільки з дерева. Головна умова – екологічна, чиста повинна була бути іграшка. Більшості саме притаманне єднання з природою. Українська народна іграшкова культура складна й розмаїта. Для того, щоб її вивчати, потрібно розділяти іграшки на групи. А поділяють їх в більшості саме за матеріалом. Іграшки з дерева, глини, сиру, так-так, їстівні, з тканини та іграшки з природних матеріалів. Дерево в більшості саме використовували явір, осину, вербу, липу, грушу. Я просто уявляю, який аромат мали ці іграшки. Найціннішим в мистецтві точку зору був ще яворівській іграшці це розпис. Саме він робить прості дитячі іграшки яскравими витворами мистецтва. Подивіться, будь ласка, на ці ілюстрації, які ви бачите на екрані, і які яскраві звичайні іграшки, коли вони мають розпис. Цей яворівський розпис тримається буквально на кількох мотивах та елементах.
І в декількох кольорах. В більшості це червоний, зелений і жовтий, як ви бачите. Орнаменти мотивів так само лише два. Це коло, квіти сонечка, кружальця, листочки-сердечки. І другий орнамент – це вербівка, тобто гілочки. Все дуже просто, без якихось вичурних малюнків та орнаментів. Ну, звичайно, щоб дитина за бажанням могла повторити. Наступний різновид іграшки – це іграшку робили з глини. Серед іграшок цього матеріалу найбільш поширеними масовими є свищики або свистунці, свистілка, серед яких найчастіше зустрічаються свищики-пташки. Вони мають найпростішу форму, для якої характерні відсутність зайвої деталізації, підкреслення об'ємності та схематичності тулубів й узагальнене типізоване вирішення голів. Ліплення іграшок займалися навіть діти. Настільки простим і традиційним були ці іграшки. Найбільш відомі гончарні центри розташовані майже по всій Україні. Но один з найвідоміших – це, звичайно, в Полтавській області місто Опішні. А також ще про деякі можу вам нагадати. Косів на Івано-Франківщині, Громи на Черкащині, Стара Сіль на Львівщині. І для кожної а, цієї гончарної майстерні притаманним був саме свій орнамент. Крім глини, ще виготовляли так звані монетки. Це мініатюрні зразки всіх видів гончарного посуду. Горшики, глечики, мисочки, тарілочки. Така іграшка на ярмарку коштувала одну копійку. Тобто за неї давали одну монетку. Звідси і назва монетки. Тобто можете уявити дуже маленького розміру якийсь посуд а, та а, маленькі якісь іграшки. Наступний вид народної іграшки, з якою хочу вас познайомити, це іграшки із соломи, лози, трави. Це найтиповіші екологічні іграшки. Лише частково належали до статусу промислів. Виробництво солом'яних іграшок мало сезонний та подекуди епізодичний характер. Ну це зрозуміло, тому що могло зламатися і більшості саме за порами року треба було виконувати.
І ось найсмачніша, мені здається, іграшка з сиру. Виготовляли тільки в Карпатах. Нині їх роблять винятково жінки. Іграшки з сиру виготовляють особливим способом – витягуванням, викручуванням та обв'язуванням сирним мотузям. І якось, подорожуючи західною країною, я привозила своїм дітям такі іграшки. Боже, найсправді дуже приємно було не лише тільки ними погратися, а й навіть посмакувати. А ось ще один різновид іграшки, про який я вам не розповідаю, тому що це буде ваше творче домашнє завдання. Це ляльки з тканини, ляльки-мотанки. Це окремий вид мистецтва. Свій символ мав, своє значення для кожної родини та навіть для кожного регіону України. Тож, дослідіть, будь ласка, історію появи ляльки-мотанки, її особливості створення, символіка, значення для кожної родини, чи відрізняються такі іграшки за регіонами України. Невеличкі повідомлення я чекаю від вас, любі семикласники. І ось наша подорож сьогоднішнім уроком, знайомством з народним мистецтвом, його втіленням підійшло до завершення. Народна іграшка має, дає дитині те, чого не може дати сучасна іграшка. Існуючи поряд, вони доповнюють, звичайно, одна одну. Отже, іграшка – це не лише предмет гри, вона дуже багато може розповісти про історію своєї країни, про звичаї, про традиції, про традиційний одяг наших предків та їх спосіб життя. Народне мистецтво має величезну силу та знаходить свої відбитки в сучасному мистецтві. Знову ми з вами в цьому пересвідчились. Наш урок підбіг до завершення. Я бажаю вам гарного дня. Як завжди, творіть та витворяйте та шукайте цікаві факти про ляльки-мотанки. До нової зустрічі! До побачення!